Щоб ви розуміли, на її голову тільки що попісяв Джек Рассел. Я не жартую. Найбільше, що я зараз ненавиджу, так це йти зранку з собакою гуляти. Мало того, не тільки я одна цього не хочу, вона теж. Я перший раз бачу собаку, яка не хоче йти гуляти зранку. Фібі, вставай, йдемо гуляти. Ну, ходімо. Ходімо гуляти, давай. Я хочу спати. Як зробити собі якийсь режим? Я не знаю. Погуляйте хтось зранку з моєю собакою. Це треш.
Він такий, отак теж спатки хочеш.
Я навіть зранку не перевдягаюся, буду йти так. Бо поки я буду тут крутитись в квартирі, вона вже надзюрить на кухні.
Давай, давай гуляти, давай. Розумієш, не тільки тобі одній.
Ні, ми не йдемо назад у ліжко. Давай гуляти. Ходімо. Знаєте що, на вулиці доволі тепло. Не пройшло й однієї хвилини, як Фібі почала пісяти, бо хоче додому, поскоріше в ліжко. На її голову попісяв Джек Рассел, і вона зараз вся мокра. Миємо лапки і йдемо снідати. Тримай. Як ти маму любиш дуже сильно.
Смачного!
А ви не забудьте на мене підписатись та поставити лайк цьому відео. Па-па!